Кажу всім привіт, це Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. Сьогодні ми описуємо центральний матч туру 26-го Ла Ліги, який відбувся напередодні. Нагадаю, що ввечері відбулось Ель Класіко, і каталонська Барселона підтвердила своє лідерство в чемпіонаті, перегравши в рідних стінах мадридський Реал із рахунком 2-1. У нас уже є на зв'язку Володимир Лисько, редактор Футбол24. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт всім.
Так от скажи мені, чи виправдана перемога каталонської Барселони, не зважаючи на рахунок у матчі, що, в принципі, найважливіше?
Як на мене, Барса повністю переграла Реал в цьому матчі. Я багато чого читав вже після гри, коли говорять там, що якісь випадкові голи майже всі були, що такий собі футбол продемонстрували і нічого особливого Барселона в цьому матчі не показала. А давайте вже візьмемо навіть перший тайм, 9-2 за ударами. На початку Барса повністю переїхала Реал. І якби не оцей більше нещасний випадок, коли Араухо зрізав цю передачу Вінісіуса, то для Реала, я думаю, могло б все бути набагато сумніше. І після гри вже каталонська преса писала, що цей матч – це більше про 5-1, а не про 2-1. І так, можливо, десь не було таких дуже конкретних моментів, як от колись Барса реально возила Реал на Камп Ноу, але все одно вони створили набагато більше, і вони були результативнішими і ефективнішими на завершальній стадії. Давайте тоді, може, почнемо з голів. Оцей перший м'яч, гол Вінісіуса, це приклад того, як не потрібно захищатися. По-перше, він був проти трьох гравців Барселони, і чомусь один на один з ним залишився Серхіо Бускетс. Серхіо Бускетс проти Вінісіуса – це те саме, що 18-річний юнак проти 80-річного дідуся на милицях. І він просто його обіг в той час, як Серхі Роберто, який мав би з ним грати, тому що Серхі Роберто в цьому матчі якраз мав допомагати Араухо, але він його в цьому епізоді залишив і фактично залишив на призволяще бідолашного Бускетса, якого по зовнішньому радіусу просто обігли, як манекен, от іспанці люблять говорити. Тут не розібралася Барса, троє гравців не розібралися з одним Вінісіусом. І після цього, навіть попри пропущений м'яч, Барса продовжувала домінувати, і вона продовжувала це робити не в останню чергу завдяки Серхі Роберто. От перед матчем в Хаві була дилема випускати Кесьє чи Серхі Роберто, але він все ж таки зробив ставку на свого, на Кантерано, який краще розуміє цей барселонський футбол, і він провів дуже класний матч. В нього не склалося в єдиноборствах, але він в середній лінії дуже класно заповнював простір, він вривався І насправді, от коли Барса зрівнювала вже рахунок в кінці першого тайму, якби Роберт трохи краще оцей м'яч прийняв, наші глядачі можуть зараз бачити на картинці, зробив стоп-кадр, там могла бути ще передача на Серхі Роберто, і він міг завершувати цей епізод, який згодом вже завершився тим, що м'яч потрапив до Араухо, і той же Араухо вже немов на велосипеді об'їхав Вінісіуса. І от тут ще один приклад, як теж не потрібно захищатися у футболі. Вінісіус просто зупинився. Він зупинився, він пропустив Арауху, який виконав оцю передачу, потім рикошет від Начо, потім ще один удар, м'яч відскакує до Серхі Роберто, і знову ж таки, отут ключовий момент, Серхі Роберто цим другим темпом він завершує епізод. Тобто Хаві вже вгадав з тим, що обрав саме його, а не Кесьє. Хоча Кесьє вийде вже в другому таймі і, зрештою, зробить результат. Я би ще відзначив середню лінію Барси. Абсолютно феноменальний матч Френкі де Йонга, 100% передач, 8 виграних єдиноборств з 9 і 3 ключові передачі. І крім цього, він абсолютно ефективний на дриблінгу. В нього 100% дриблінгу, 3 спроби. Середня лінія Барси вчора переграла Реал, Модріч і Крос, їхні заміни абсолютно виправдані. Вони вдвоє гралися в стерильний контроль в центрі поля, в обох по 100% точності передач, в Кроса трішки менше, здається, 97, але 0 ключових передач. 0. Вони майже не просували м'яч в фінальній третині. І ось тут Реал Барселоні реально поступився. Єдиний, хто на їхньому фоні був гірший, я от не втомлююся повторювати, може багато хто скаже, що я вже реально до нього дуже сильно докопуюся, але Серхіо Бускетс. Знаєш, як його вчора в соцмережах називали? Ну, дуже принизливо. І оці його 4 втрати перед власним штрафним писали, що це було схоже на людину з Альцгеймером.
Людину кого?
На людину з Альцгеймером. Ну, це просто перед власним штрафним 4 втрати.
Ну, до речі, от ти розповідаєш про дилему Хаві перед матчем, кого випускати в Ель Класіко, чи Серхіо Роберто, чи Кесьє. Як думаєш, краще було б от Кесьє випускати замість Серхіо Бускетса, до прикладу? Зважаючи на те, що і Серхіо Роберто, і Кесьє забили по м'ячу, а в колишнього гравця-опорника Мілана удар став вирішальним у матчі.
Думаю, що випускати обох вже було трохи занадто, тому що, попри всі недоліки Серхі Серхіо Бускетса, він все ж таки дуже добре диригує грою команди в центрі поля, і він дуже класний в перехідних фазах, коли потрібно виходити з оборони в атаку. Якби він ще не віддавав м'яч суперникам, а своїм вчора, і по тому, як він заповнював собою простір всередині поля, це все було непогано. Але от є от такі ключові моменти, які реально можуть призводити до втрати. Я думаю, що тут все-таки, якщо зважати на структури і структуру гри Барселони і тих людей, які творять, Серхіо Бускетс тут незамінний, і Кесьє він все ж таки більше заточений на оборону гравець, хоча в Барселоні він вже потрошки, він вже вловлює оцю філософію Хаві, він розуміє, що центральні хавбеки, навіть опорні, вони мають вриватися, забігати в оці вільні зони. І, зрештою, на Бернабеу в Кубку в нього теж це непогано виходило. І, ну, фактично він забив, там був автогол, але це 90% гол Кесьє. Але думаю, що от в фазі створення от конструкції гри все ж таки Бускетс переважає Кесьє, але він вийшов навіть в другому таймі вже на останніх хвилинах, і він свій момент дуже холоднокровно реалізував. До речі, дуже класна атака. Я би ще відзначив тут молодого Бальде, який там вже на останніх компенсованих хвилинах, який він видав ривок. Ну, це просто машина, це термінатор. Він ніколи не зупиняється, він оцю бровку просто випалив. Це не просто там лівий захисник, це і вінгер одночасно. Він вчора повністю закрив оцю бровку. В нього не було там якоїсь супердопомоги, тому що Гаві він більше все-таки до центру зміщувався, а от Бальде, ну, це сенсація. Це сенсація всього сезону.
Ну, в порівнянні, якщо вірити виданню Фофоту, то не такий він же феноменальний в порівнянні з Олександром Зінченком, який просто розпіарений як найкращий лівий захисник у світі на даний момент. І я би ще відзначив у цьому моменті, ти розповідаєш про Бальде, також просто вирішальну гру польського форварда Роберта Левандовський, який стягнув на себе двох захисників і запустив, власне, Бальде на пас для Кесьє на дальню стійку. Хоча ти мені розповідав, що гра Левандовський оцінювалася як провальною, якби не цей момент.
Так, іспанська преса, каталонська преса після гри писала, що це була убога версія Левандовські. Ну, давай вже, якщо так розбиратися, в Роберта були оці от удари два за меж штрафного, удари непогані, був момент, коли він пробивав у ближній кут, але там, здається, був офсайд, і ще в нього був супер момент, коли він просто прийняв неправильне рішення, коли він намагався цю передачу ножицями замикати чомусь. Я не розумію, там було дуже важко скластися під цей м'яч. Чому він вирішив пробувати так, не знаю. Він міг і головою, і ногою, і грудьми, всім чим завгодно. Ну, він прийняв неправильне рішення. Але Левандовський, насправді, це от не проблема конкретного одного матчу, це вже триває, напевно, місяць. Він останнє в Ла Лізі забивав ще Кадісу.
Це було в лютому, і в останніх 10 матчах в Прімері тільки 2 голи. І це футболіст, від якого чекали мінімум 30 м'ячів за сезон, зараз в нього 15. Частково ми це можемо виправдати оцією дискваліфікацією на 3 матчі, яка його десь трішки вибила з колії за оці от образи арбітра. І, напевно, можемо ще частково це виправдати травмою таких гравців, як Осман Дембеле і Педрі, які дуже класно з Робертом взаємодіяли, і левова частка передачі результативних була саме від них на поляка. Ну, не знаю, можливо, він вже зараз чекає Месі, щоб там просто закочувати в порожні ворота, побачимо.
Ну, до речі, попри критику з боку фанатів каталонської Барселони, Левандовський на даний момент є найкращим бомбардиром Ла Ліги, і у цій от гонці бомбардирській він випереджає усіх, займаючи першу позицію. У нього в активі 15 голів. Не так вже й погано, насправді, зважаючи на вік Роберта і зважаючи, що в Ла Лізі немає таких от яскравих бомбардирів. До речі, ти згадав офсайд. Скажи, будь ласка, коли Асенсіо забивав гол у другому таймі, він перебував в офсайді чи ні? І наскільки цей епізод став вирішальним у матчі?
Дивись, в цьому моменті все вирішували технології. Тут людського фактору не було взагалі. Це от як намалювала оця система, як провела вона лінії, так воно і було. Після матчу Марка написала про цей епізод щось аля, ну що ж, нам доведеться повірити в те, що там був офсайд. Анчелотті сказав, що він сумнівається, що там був офсайд, і Хаві образився на Анчелотті, бо він каже, ну а як же система ВАР? Вони провели лінію, чого, звідки ці сумніви? Там, якщо подивитися, корпус Асенсіо ніби був ближче до воріт, але знову ж таки рука Кунде, плече. Ну вони це, ну там все вирішили реально сантиметри, міліметри. Але ж це ж не епізод, про який якийсь унікальний епізод, от я не знаю, в футболі останніх років після того, як з'явилася система ВАР і оці відеоповтори. Ми такі мілітрові, сантиметрові офсайди бачимо всюди. І в Англії, і в Єврокубках. Але тут є <laughs> ще один важливий нюанс. Оця от справа Негрейри. От зараз всі досягнення Барселони, оцей титул Барселони, деякі мадридські журналісти, як Хосе Луїс Санчес, один з найвідоміших журналістів в Мадриді, він вже пише, що це Ліга Негрейри. Хоча ця вся історія <laughs> закінчилася ще в 18-му році. Вони от сьогодні всі сміються і говорять, а чого можна було чекати? Єжи Дудек, екс-голкіпер Реала, поляк, постить там оцей скрін цього епізоду і з емодзі там якихось грошових мішків. Ну, розумієш, це все зараз доходить до такого абсурду, але от досвід вже мій от останніх років Він підказує, що коли в Реала щось не виходить, коли вони програють Барсі трофеї, вони... І так само є, зрештою, з іншого боку, і в Барселони. Завжди буде винен не команда, не тренер. Вони будуть шукати ось такі моменти, за які зачепитися, якісь скандали з суддями і так далі.
Окей, працюють, не працюють з арбітрами, це вирішувати не нам і оцінювати, а відповідним органам. А ситуація зараз, нагадаю, в Ла Лізі наступна. Барселона йде першою, в активі 68 очок. Реал відстає рівно на 12 балів і, в принципі, результат чемпіонської гонки вирішений. Барса, скоріш за все, якщо чогось неймовірного не трапиться, оформить чемпіонство у цьому сезоні. І на завершення, не здається тобі, Володя, що як для Ел Класіко воно не має такої гостроти, як у попередні роки?
Я б сказав, що Ель Класіко дуже сильно втратило з відходом от Мессі, Роналду, цих от футболістів, які, власне, останню декаду писали оцю історію Ель Класіко. Тому що вони збирали весь світ біля екранів телевізорів оці два гравці, і ця от їхня абсолютно епічна конкуренція. Коли вже немає оцих класіку, я пам'ятаю класіку на Камп Ноу 2-2, дубль Мессі, дубль Кріштіано. Це був спектакль, реально, це люди от приходили на цих гравців. І я пам'ятаю, що Реал Моуріньо, це взагалі були такі рубки, що я не знаю, чи в Іспанії в найближчі роки щось схоже ще буде взагалі. І десь воно, звичайно, що втратило цю ізюминку, ці протистояння. Зараз Барселона перебуває на стадії перебудови, нові гравці, більше ставлять на молодь, в них просто немає грошей, щоб купувати якихось там зірок екстра класу. Зараз єдине, що залишається, це чекати. І, можливо, через сезон 2 Реал таки, наприклад, привезе Мбаппе і Ерлінга Холланда. Можливо, Барселона якось оцю свою економіку доведе до якихось вже нормальних цифр, коли можна буде брати зірок світових, а не рахувати кожну копійку і відповість чимось Реалу, якимось так само зірковим трансфером. Тобто тут все залежить зараз від того, як от в найближчі два сезони ці два клуби, які вони трансфер зроблять, тому що їм, ну, зрозуміло, що їм треба чимось відповідати. Ла Лізі треба чимось відповідати, тому що АПЛ вже настільки відірвалася в розвитку. А Тебас же ж ще от 2 роки тому говорив, то ми ж там АПЛ, ви що, Ла Ліга, це от провідний чемпіонат і так далі. Пішов Мессі і все, от. Мильна бульбашка, Ла Ліги не стало.